Продаж, Червона Слобода, поблизу дороги. Такий банер наш. Діляночка дуже гарна, рівненька, чистенька. Є у нас на цій діляночці газ, є електрика, власна свердловина водопостачання, каналізація, все присутнє. Будиночок в трішечки скромному житловому стані. В другій частині, подивитесь, є підвал. До речі, ось душнички, підвал дихаючий. Вікна у нас замінені, утеплено, як бачите, сам будиночок утеплений. Ось так у нас збоку виглядає сама наша водоколонка. Це літній душ, ну, вже скомуниздили бок. Що це такий сарайчик, скажімо так. І ось сам огородик. Огородик невеличкий, декілька соточок, чисто, щоб, скажімо так, кайфанути, коли його обробляти. До кінця отих труб і якраз ось до кукурузи. Ну, те, що, скажімо, не прибрано ще. От. Що ще буде вас цікавити, то, будь ласка, пишіть нам в Дірект, телефонуйте, надамо всю необхідну для вас інформацію. Будиночок невеликий, утеплений, компактний, з невеликою земельною діляночкою. Ціна тридцять п'ять тисяч доларів. Ось так. Далі будемо показувати вам сам будиночок.